Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як поділити мішане число на мішане число, мішане число на звичайний дріб і звичайний дріб на мішане число. Але перш ніж перейдемо безпосередньо до обчислень, маємо наші мішані числа, тобто три цілих одну третю і одну цілу одну десяту перетворити в неправильні дроби. Отож почнемо. Почнемо з три цілих однієї третьої. Маємо відповідно цілу частину три помножити на знаменник на три і додати чисельник, тобто одиничку. Знаменник три переписуємо. В результаті отримаємо в чисельнику десять, в знаменнику трійку. І те ж саме маємо проробити з однієї цілої однієї десятої. Маємо цілу частину, тобто одиничку, помножити на знаменник на десять і додати чисельник, тобто один. І знову ж таки знаменник переписуємо десять. В результаті в чисельнику ми отримаємо одинадцять, а в знаменнику десять. Далі маємо відповідно перейти безпосередньо до обчислень значення нашого виразу. Замість три цілих одна третя запишемо десять третіх, поділити на, замість однієї цілої однієї десятої запишемо одинадцять десятих. Далі маємо скористатись правилом ділення звичайного дробу на звичайний дріб. Перший дріб маємо переписати, і цей перший дріб маємо домножити на дріб, обернений до другого дробу, тобто домножити на десять одинадцятих. Якщо ми хочемо знайти обернений дріб, маємо чисельник і знаменник, відповідно, поміняти місцями. Мали одинадцять десятих, отримаємо, відповідно, десять одинадцятих. І далі, звичайно, маємо перемножити чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. десять помножити на десять, в результаті в чисельнику отримаємо сто. І три помножити на одинадцять, в результаті в знаменнику отримаємо тридцять три. Далі маємо добути цілу частину, відповідно, буде в нас три цілих і одна тридцять третя. І переходимо до наступного виразу. Знову ж таки, маємо замість три цілих одна третя записати десять третіх, поділити на п'ять сьомих. І далі скористатися правилом, відповідно до якого можемо ділити наші дроби. Перший дріб перепишемо, а з другого маємо зробити обернений дріб і помножити на цей обернений дріб. Тобто помножити, відповідно, на сім п'ятих. Знову ж таки, не забуваємо про те, що маємо чисельник і знаменник поміняти місцями. Далі дивимося, чи можна щось скоротити. Звичайно, можна. десять та п'ять. п'ять поділити на п'ять – це у нас одиничка, десять поділити на п'ять – це у нас, відповідно, два. І знову ж таки маємо в такому випадку дві третіх помножити на сім перших.
Перемножаємо два помножити на сім, то в нас чотирнадцять, три помножити на один, відповідно, буде три. Добуваємо цілу частину, в результаті отримаємо чотири цілих і дві третіх. І переходимо до останнього третього прикладу. Маємо п'ять сьомих поділити на три цілих одну третю. Знову ж таки, п'ять сьомих ми перепишемо, поділити, і замість три цілих одна третя підставимо десять третіх. І далі користуємось правилом ділення дробів. Перший дріб переписуємо, і цей перший дріб мусимо домножити на обернений другий дріб. Множимо, не забуваємо перевернути, будемо мати три десятих. І скорочуємо, відповідно, п'ять та десять. п'ять поділити на п'ять – це у нас одиничка, десять поділити на п'ять – це у нас два. В результаті будемо мати одна сьома помножити на три других. І далі чисельник множимо на чисельник, один помножити на три – це у нас три, і знаменник множимо на знаменник, тобто сім помножити на два – це чотирнадцять. три чотирнадцятих у нас правильний дріб, тому ми відповідь в такому вигляді і залишаємо. Всім дякую за увагу, до наступних відео!